В Тіктоці такі рецепти б'ють рекорди. Я думаю, що Ютуб буде не виняток. Друзі, готуємо сьогодні супер смачний запечений суші торт. Максимально легко, просто дуже смачно і цікаво. Приготувавши цей торт, навряд чи ви захочете замовляти доставку. Розпочнемо з приготування рису, і цей етап найголовніший. Чесно скажу, я навіть коли кручу роли, використовую самий звичайний круглий рис. Його треба гарно промити в декількох водах до прозорої води. Додаю воду, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Вона тільки в мене рис закипів, я проварюю вісім хвилин. Далі я вимикаю рис, кладу отак рушничок і нехай в мене все настоїться ще п'ятнадцять хвилин. Паралельно я зробила заправку. Перемішую рис і викладаю в миску. Поки ще рис теплий, я заправляю це все заправку. Для заправки нам потрібен рисовий оцет, навіть можна замінити на яблучний, сіль та цукор. Це все перемішати і відправити до рису. Гарненько перемішую, даю трішки схолонути, а паралельно робимо начинку. А ось начинку вже будуть готувати мої юні кулінари, мої помічнички. Матвійко розбирає палички крабові, додає сюди вершковий сир. Це буде основна начинка, а до натертого сиру я використовую чеддер, додаємо вершковий крем-сир і корку зі смаком лосося або будь-яку іншу до вподоби, трішечки соєвого соусу і це все перемішуємо. Далі беремо форму для запікання, викладаємо рис. Бачите, як добре працювати в дуеті. Начинку до крабових паличок я ще, друзі, купила м'ясо креветок. У нас вони в супермаркеті по ціні тих самих крабових паличок ще також трішки додали. Це все перемішали і наступним шаром, третім, вже хлопці викладають шапочку. Завдяки цій сирній шапочці тортик буде виглядати дуже апетитно. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин, це залежить від вашої духовки. Я в аеропечі, класно те, що її навіть не треба розігрівати. Запікала дванадцять хвилин, але забулася ще посипати кунжутом, тому Максим досипає. І запікати будемо дванадцять-п'ятнадцять хвилин, треба не перепекти. Поки це все запікається, хлопці накривають на стіл, що нарізали листя норі, соєвий соус. Я, звичайно, люблю суші в будь-якій варіації, то це просто супер. Ще зверху трішечки соусу унагі, це за бажанням, діти так захотіли. Я вам скажу, що воно навіть вийшло таке аж загаряче. Діти не могли їсти, трішки схололо і просто супер.
Величезна порція смачного суші торту – ідеальна заміна для дорогої доставки, або якщо ви не маєте часу крутити роли, обов'язково потіште свою сім'ю цією смакотою. Дітям просто сподобалося супер. Вони вже готували після цього відео чотири рази, я вже стомилася купувати інгредієнти, чесне слово. Але я вам скажу, що цей тортик він просто не проїдається. Супер смачно, рекомендую. Додавайте васабі, маринований імбир, кому що до вподоби, і насолоджуйтесь. Ми смачно поїли вечерю, яку хлопці приготували, і пішли з ними дивитися класний фільм. Ну а якщо вам сподобався такий формат відео, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, збережіть цей рецепт, але найголовніше – приготуйте, щоб смакувати разом з нами.